Формально главами обласних окупаційних адміністрацій на Херсонщині і в Приазов'ї є місцеві колаборанти, відповідно Володимир Сальдо і Євген Балицький. Однак, бачачи, що ці діячі ні кують, ні мелють і авторитету в народі не мають, у Кремлі вирішили створити паралельно ще й уряди областей, які реально і управляють захопленими територіями.
И несмотря на то, что все-таки еще близость.
Сергей Кириенко подчеркнул, что сейчас Обеспечить мир, свободный нацизм.
Загальне керівництво політичними процесами на окупованому півдні і сході України здійснює Сергій Кірієнко, заступник глави адміністрації президента Росії. Як пишуть російські оглядачі, Кірієнко має амбіції стати наступником Путіна, тож приєднання нових територій до складу РФ для нього серйозний екзамен.
Хочет реализовывать себя в государственном управлении, в политике.
Огромное количество лидеров России, которые сегодня активно этим заняты. У нас уже большая команда победителей лидеров России уехала непосредственно на Донбасс, в Херсон и Запорожье, работают там.
Уряд окремих районів Запорізької області очолює Антон Кольцов, перший віце-губернатор і водночас голова уряду Вологодської області. Він закінчив школу губернаторів, дітище Кирієнка, та має досвід роботи в металургії, працював на підприємствах Сєвєрсталі, олігарха Мордашова, близького друга Путіна. З усіх боків кадр, що треба. Попри те, що так званий уряд Запоріжчини створили більше місяця тому, у ньому й досі не комплект.
Сейчас мы комплектуем Совет министров. Вот. Это непростой процесс, потому что нужно, чтобы эти люди были не просто ответственные, чтобы они были эффективные, компетентные, потому что здесь у нас нет времени совершенно на раскачку, нет, как знаете, нет времени на медленные танцы.
Увесь цей час у Кольцова був лише один заступник Антон Тицький, севастопольський колаборант із досвідом роботи в Росмолодьожі. На новому місці він також займається усілякими розважально-пропагандистськими проектами, затягуючи молодь у російське поле. Нещодавно стало відомо ще про одного заступника голови псевдоуряду – Олексія Лисова із вологодської команди Кольцова. Лисов також пройшов школу кадрів Кирієнка, став переможцем всеросійського конкурсу управлінців «Лідери Росії», після чого його взяли в управління внутрішньої політики адміністрації президента. Так званим заступником міністра праці та соціальної політики призначили Євгена Маркелова, який з 2019 року є керівником управління соцзахисту Гулькевичського району Краснодарського краю. Як не дивно, але нам не вдалося знайти жодного його фото, навіть на муніципальному сайті він десь губиться серед інших.
Случаем хочется жителям Херсонской области, Запорожской области и других.
На призначення на менш важливі посади пробує впливати гауляйтер Криму Сергій Аксенов, якого тихенько посунули з Херсонщини, де вся влада тепер в руках ФСБшного уряду Сергія Єлісєєва. Географія його кар'єри співпадає з переміщеннями головного ФСБшника Криму Леоніда Михайлюка, який курує тепер і Херсонщину.
Аксенову у Кремлі довірили шефство над окупованим Приазов'ям, і тепер він часто там з'являється або ж приймає транзитерів, російських чиновників, які через Керченський міст направляються на окупований південь. Поки що Аксенову вдалося просунути свою людину лише на посаду заступника глави окупаційної адміністрації. Замом Балицького став давній однопартієць Аксенова Андрій Козенко. Він був депутатом Госдуми, але через скандали з махінаціями у декларації його столична кар'єра закінчилась. Не знайшлось йому посади і в Криму, тож довелося їхати в Мелітополь. Серед відомих кримчан, які знайшли собі місце на окупованому Приазов'ї, ми також виявили екс-міністра транспорту Анатолія Цуркіна. Він займав цю посаду до січня 2015 року, а потім став радником глави Криму Аксенова. А вже невдовзі отримав вирок – 3 роки умовно за те, що під його впливом Керченська поромна переправа надавала преференції компанії його родича при перевезенні автомобілів, серед іншого з бітумом.
С января по март 2015 года подозреваемый незаконно принудил оператора Керченской паромной переправы перевозить в приоритетном режиме автомашины с грузами, в том числе опасными. Притом в ущерб пассажирским перевозкам.
Ви будете сміятись, але тепер Цуркін возить бітум на окуповану Запоріжчину. Тут укладають дорогу із Мелітополя на Бердянськ, аби швидко і комфортно возити крадене або скуплене за копійки зерно та іншу продукцію до порту і далі вивозити до Росії чи інших країн. Зерно Цуркін також возить, але не завжди вдало. Ось тут він жаліється, що Ространснадзор перед в'їздом на Керченський міст на кілька днів затримав автомобілі за зайву вагу, які він спорядив із Мелітополя у Темрюк.
Четвертые сутки автомобили стоят, то не работает компьютер, то еще какая-то картина. Я считаю, что такими моментами для граждан Мелитополя, Запорожской области мы никогда не сможем интегрировать их в правовое поле Российской Федерации.
Детальніше про цього зерновоза читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. А ми покажемо ще одного кримчанина, активного учасника окупації Криму і війни на Донбасі, якому знайшлася посада на окупованій Мелітопольщині. Сергій Юрченко, колишній отаман Бахчисарайського куреня, став отаманом окупованої частини Запорізької області і очолив сільську окупаційну адміністрацію і теж займається сільським господарством.
Агрофирма 40 лет Агро, 8 тысяч гектар земли, одно из крупнейших предприятий по Запорожской области. Тонн молока, три отделения, маслозавод, ток.
Масло, м'ясо, молоко, пшениця із цього та інших господарств Приазов'я вивозяться в Крим і Росію. І це подається пропагандою та російським урядом як велике досягнення і турбота про аграріїв. Про ціни, за якими затверджені адміністраціями перекупщики скуповують продукцію на окупованих територіях, а також про ціни на харчі на них завбачливо мовчать. Порівняння не на користь окупантів.